Пилип.
Ваша нова справа буде успішною, як я і провіщував. Приходьте знову, і я попрошу подальшої прихильності богів для вас.
Вони були вражені, як і завжди, господарю.
Так, але їх було лише двоє. Раніше стояла черга бажаючих побачити мою магію в дії.
Шкода, що ви не збираєте такий натовп, як той послідовник Ісуса з Назарету. Як же його звати? Він сюди нещодавно приїхав. Пилип! Так, вірно. Усі просто в захваті від Пилипа та його послання.
Ти кажеш мені це тому, що його послання сприймається більш потужним за мою магію?
Саме так. До того ж, він творить чудеса. Я не кажу, що у вас погані фокуси, пане. Ваші трюки дуже і дуже гарні.
Покажи мені цього чоловіка, щоб я на власні очі побачив ту силу, якою він володіє. Цей натовп мав би бути навколо мене. Той чоловік не раз приходив до мене в пошуках ліків. Цей маг нічого не зробить для нього.
В ім'я Ісуса Христа, будь зцілений та йди. Я можу ходити. Я йду! Слава Богу за це! Я зцілений!
Я влаштую вам зустріч із Пилипом. Дайте йому гроші, щоб відкрив вам свою таємницю.
Ні.
О, пропустіть, пропустіть, дай дорогу. Відійди.
Де ти отримав таку зцілюючу силу?
Це від Бога, який має силу зцілювати хворих та відкривати очі сліпим. Я зцілюю в ім'я свого Господа Ісуса Христа, Сина Божого.
Я зцілений!
Як мені слідувати за Ісусом?
Пилип має неймовірну силу.
Навіть Симон вірить в неї.
Так, він вірить, що знайшов шлях повернути клієнтів до себе.
Для народів усіх і на всі віки. Це слово вічно живе. Книга книг. Чудова суперкнига, чудова книга книг, чудова суперкнига, чудова книга книг.
Добре, сьогодні я бос на цій площадці. І мій кран попрацює як слід. Подивимося, маневреність, захват. Я це зроблю.
Обережніше, Крісе, все, що ти робиш у віртуальному світі, відтворюється в реальному часі, тут, на подвір'ї.
Оце так! Це усе робить Кріс?
Оце так. Це все робить Кріс?
Так, Кріс робить отвори у фундаменті, встановлює конструкцію, керуючу цими дронами всередині віртуального середовища.
Саме так. Мій командний модуль телеприсутності повторює рухи Кріса і виконує реальну роботу. Подивіться.
Я майже встановив стовпи, професоре Маршал.
Добре, Крісе, почни формувати зовнішню стіну будинку.
Так, я начальник. Я закінчу будівництво у рекордний час.
Добре, сину, тепер можеш зупинитись. Тестування показало, що винахід професора Маршала виявився успішним на 100%.
Вау, це було круто!
Я відкрив шлях для того, щоб люди виконували важливі завдання прямо зі свого дому через систему віртуальної реальності. І з допомогою системи професора Квантума кожний, хто під'єднається до теледатчика системи, зможе будувати житло для нужденних в усьому світі.
Ну, звичайно. Та чи може ваш прилад робити так?
Вражаюче, Робіку.
Байдуже.
Передусім, ми маємо відкалібрувати змінні реакції.
Я помітив певну затримку між фізичними рухами Кріса.
Оце так. Тільки уявіть здивування усіх, якби я використав TP-модуль для будівництва найбільшої у Велів'ю хатини на дереві.
Крісе, це не твоє, щоб ним користуватися.
Я взяв би його лише на день. Стійте, якщо запрограмувати модуль на газонокосарку, то можна швидко постригти усі газони на районі, не виходячи з дому. Робіку, прорахуй, скільки грошей я зароблю за день, якщо...
Крісе, твій тато та професор Маршал витратили свій час на створення того, що допоможе людям, а ти лише думаєш про те, як розбагатіти на цьому.
Джой, віддай!
Ми спізнимося на біблійну групу GAV, якщо не підемо зараз.
Тобі ніхто не дозволяв. До того ж, кількома апгрейдами мій внутрішній душ стане таким самим суперкнига.
Робіку, віддай! Я просто хочу скористатися TP-модулем.
Суперкнига!
Не зараз, суперкниго! Сила TP-модуля готова дати мені...
Я збираюся показати вам різницю між пошуками Бога та пошуками влади.
Робіку, дізнайся, у якому місті ми опинилися.
Як кажуть мої геосенсори, це головні ворота до міста Самарії. А час приблизно 38-й рік після Різдва. Чи може твій TP-модуль зробити таке?
О, ви впізнаєте цих людей?
Мій розпізнавач облич каже, що перший Петро, а другий Іван. Вони обидва є учнями Ісуса з Назарету, з яким ми зустрічалися. Стривайте, куди це ви побігли?
Петре, Іване, привіт.
О, ми знаємо вас, діти.
А ми чули, як ви говорили у Єрусалимі, і...
Ми бачили, як ви подорожували з Ісусом.
Що привело вас до Самарії?
В Єрусалимі ми почули чудові речі про те, що жителі Самарії приймають вчення Ісуса.
І прийшли, щоб знайти нашого брата Пилипа, який хрестить багатьох нових віруючих. Ви знаєте його?
Ми тільки прибули сюди, однак можемо допомогти у пошуках.
Після того, як Пилип хрестив мене, я став свідком ще більшого числа чудес. Петре, Іване, прошу, ви мої гості, розкажіть нашим братам та сестрам про дива, які ви зробили. Це підбадьорить усіх нас.
Симоне, чудо – це дивовижна річ, однак чудеса Божі покликані підтвердити його послання.
Ісус сказав нам іти світом і проповідувати Євангеліє всьому творінню. Хто увірує й охреститься, буде спасенний, а хто не увірує, засуджений буде. Ісус сказав: тих, хто увірує, супроводитимуть знаки такі: ім'ям моїм виганятимуть демонів, говоритимуть мовами новими, кластимуть руки на хворих, і ті будуть зцілені.
Та ця сила Духа Святого є...
Ми хочемо почути його слова.
Ого, друзі, це ще що таке?
Мої сенсори показують, що тут присутні аромати кадила, єгипетського папірусу та різного зілля.
Круто!
<clears throat> Вибачте, мій пан Симон великий маг.
Великий маг? А він може зробити ось так. Та-да!
А, так.
Симон має магічну силу?
Про його магію говорила уся Самарія, аж поки не прийшов Пилип. Коли мій пан дізнається все, що можна про силу Пилипа, він зароблятиме більше, ніж раніше.
Бог чітко сказав нам, щоб ми проголошували, що Він обрав Ісуса, щоб судити живих та мертвих. І кожний, хто вірить в нього, отримає прощення гріхів в ім'я Ісуса. Чи був ти хрещений в ім'я Ісуса?
Так, був.
Прийми Духа Святого.
הוא קם! הוא קם כי לכם ההבטחה ולבניכם, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב, אלוהי אבותינו, הוא פאר את עבדו ישוע, הוא קם!
Що відбувається?
לכן ינחמו ושובו
Ми маємо довідатись, як Петро робить цей фокус.
יבואו ימי רווחה מלפני אדוני, ואין הישועה באחר, כי לא ניתן תחת השמיים
Нехай Дух Божий зійде на тебе.
زمان تجدید قوا از حضور خداوند برایتان فرا رسد.
שם אחר לבני אדם אשר בו ניוושע.
او برخاست.
Ісус прийшов до Самарії та засвідчив, що Він Месія. Тепер ми прийшли в Його ім'я.
חזרו בתשובה והאמינו בבשורת האל. אדוננו ישוע המשיח, בן האלוהים חנני.
Ви його учні, якщо перебуваєте в його слові.
שובו בתשובה והאמינו בבשורה.
הללויה, הללויה לאדוני, יהי שם אדוני מבורך, מעתה ועד עולם, ממזרח שמש עד מבואו, מעולם.
Здається, сильний дух захоплює усіх, на кого Петро та Іван кладуть руки.
Ми ніколи не бачили такого у Пилипа.
Виходьте наперед, якщо хочете отримати духа.
Пилипе, а ти можеш робити те, що й Петро з Іваном?
Я прийшов до Самарії, щоб проповідувати слово Господа, Крісе. Завдяки чудесам, які Бог робив через мене, самаряни звернулися до Бога і тепер вірять у добру звістку. Я хрестив багатьох водою, а сьогодні вони хрестилися в Дусі Святім.
Та чи маєш ти силу?
Вся сила йде від Бога. Мені достатньо йти туди, куди Він веде, та дозволяти йому використовувати мене так, як він бажає.
Петре,
Що це таке?
дай мені таку силу теж, щоб коли я клав руки на людей, вони також приймали Духа Святого.
Нехай згинуть із тобою гроші твої, бо ти надумав купити дар Божий. Ти не можеш брати участі в цьому, бо твоє серце не з Богом. Покайся в своїй провині та моли Господа.
Петре!
Можливо, простить він твої помисли, бо бачу я, що сповнений ти гіркої ревності і перебуваєш у полоні гріха.
Петре! Помолися за мене, щоб мене не спіткало нічого з того, про що ти сказав. Прошу, Пилипе, скажи їм, що я справжній віруючий. Скажи їм!
Я у захваті від того, що багато людей сповнилися Духом Святим. Та я не розумію, що трапилося із Симоном. На вигляд він був посвяченим, але...
Діти, чи достатньо у вас води?
Так, дякуємо.
Пилипе, я не розумію. Хіба Симон не справжній віруючий?
Гадаю, він хотів мати силу Божу, а не стосунки з ним. Сила приходить від віри, Крісе, а Симон хотів купити її.
Нам треба йти.
Про що ти думаєш?
А, та пусте.
Суперкнига!
Куди суперкнига відправляє нас тепер?
Петро, Іван та Пилип, засвідчивши та звістивши слово Господнє, повернулися до Єрусалиму і проповідували Євангеліє у багатьох поселян самарян. А тепер ангел Господній сказав Пилипові: «Встань і йди на південь, на дорогу, яка з Єрусалиму до Гази спускається». І він устав і пішов.
Робіку, проскануй, де ми зараз.
Суперкнига тільки що казала про дорогу з Єрусалиму до Гази. Отож, здається мені, що це Пилип.
А чи знала ти, що це юдейська пальма?
Фінікова.
Фінікова? Не люблю всезнайок.
Аго, Пилипе!
Це ми!
Постривай!
Кріс, Джой, Робік, це ви? Яка несподіванка! Що ж, ходімо разом.
Я радий, що ми зустріли тебе, бо я думав про те, що ти сказав у Самарії, щодо того, що Симон хотів ту силу, яку мали Петро та Іван. Невже погано хотіти таку силу?
Погано хотіти для того, для чого він хотів, Крісе.
Крісе, це не твій винахід, щоб ти ним користувався.
Я взяв би його лише на день. Стійте, якщо запрограмувати модуль на газонокосарку, то можна швидко постригти усі газони на районі, не виходячи з дому. Робіку, прорахуй, скільки грошей я зароблю за день.
Дух Святий – це дар, безкоштовний для всіх. Симон вчинив погано, бо не віддав цілком свого серця Господу. Ти коли-небудь думав про те, щоб прийняти Господа в своє серце, Крісе?
Ну, іноді я думаю...
Обережно!
Підійди до цієї колісниці та йди поруч.
Як ягня ведений був він на заколення, та як агнець перед тим, хто стриже його безмовний, так і він не відкривав своїх уст. Від утиску і суду він був узятий. Але хто рід його пояснить, бо з краю живих він відірваний був.
Чи розумієш ти, що читаєш?
Як я можу? Хіба що хтось пояснить мені? Кучере, зупинися.
Стій!
Коли він говорить про ягня на заколення, скажи мені, пророк говорив про самого себе чи про іншого?
Пророк Ісая передрікає смерть нашого Господа Ісуса Христа.
Сідай зі мною та розкажи більше.
Бог послав Христа, щоб зробити Його жертвою за нас. Христос помер за наші гріхи. Він був похований і воскрес на третій день. Бог повернув нас до себе через Ісуса Христа. Ти маєш розкаятися в своїх гріхах та навернутися до Бога, а також хреститися. Тоді твої гріхи будуть прощені, і ти отримаєш дар Духа Святого.
Поглянь, ось там вода. Що мені заважає хреститись?
Якщо віруєш від щирого серця, то можна.
Я вірую, що Ісус Христос то Син Божий.
Якщо ти відкрито проголосив Ісуса Господом та віриш у серці, що Бог воскресив Його з мертвих, то врятуєшся. Кожний, хто вірить у Сина Божого, має вічне життя. Я хрещу тебе в ім'я Отця, Сина і Духа Святого.
Оце так. Що відбувається?
Що це таке? Пилипе!
Що відбувається?
Ми побачили чудо! Велична сила Божа!
Куди він подівся?
О, куди суперкнига відправить нас цього разу?
Дух Господній переніс Пилипа до Азоту, і він звіщав Євангеліє усім містам, аж поки прийшов у Кесарію.
Суперкнига сказала, що покаже нам різницю між пошуками Бога та пошуками сили.
І вона відправила нас на зустріч.
З усіма тими людьми, що прийняли силу, коли Дух Святий зійшов на них.
Про що ти думаєш, Крісе?
Як, на твою думку, це виглядає, Джой?
Ти маєш на увазі те, що ти використаєш командний тіпі-модуль, щоб вразити своїх друзів найбільшим будинком на дереві?
Чи використаєш його можливості, щоб заробити гроші стрижкою газонів?
Ні. Я про того чоловіка, якого хрестив Пилип, і тих людей у Самарії, на яких зійшов Дух Святий. Цікаво, якою була та сила?
Привіт, Джиавей.
Привіт, Крісе. Ти прийдеш на мою групу? За 15 хвилин починаємо. Тут зібралося чимало дітей.
Можна запитати у тебе дещо?
Звичайно.
Ти прийняв хрещення влітку, так? Звідки ти знав, що ти готовий?
Коли йдеш за Богом у всіх сферах життя, гадаю, коли ти будеш готовий, то все зрозумієш.
Так, слушна думка. Добре, скоро зустрінемося. Робіку, режим ракети 4000. Я думаю, мені потрібно дещо вивчити.
Не хвилюйся, Крісе, ти будеш на групі GV менше, ніж за 3 хвилини. Вдягніть шоломи, пристебніться, запускаю прискорювач.
Ісусе, помер ти на хресті, воскрес, щоб грішників спасти. Мені ти пробач усі гріхи, Господь і друг для мене ти. Зміни життя та онови, для тебе жить допоможи. Зміни життя та онови, для тебе жить допоможи. Ісусе, помер ти на хресті, воскрес, щоб грішників спасти. Мені ти пробач усі гріхи, Господь і друг для мене ти. Зміни життя та онови, для тебе жить допоможи. Зміни життя та онови, для тебе жить допоможи. Зміни життя та онови, жити так допоможи. Зміни життя та онови, Для тебе жити. Допоможи.
Я і ти летимо крізь історію, тільки уяви собі. Те, про що прочитали в суперкнизі, тепер побачимо самі. Мудрість її слів для тих, хто серце відкрив, для народів усіх і на всі віки. Ці історії вічно живі, це є світло з небес, яке люблячий Бог дарує тобі і мені. І ти дивись, побачиш за мить, як світлом чудес палає, горить, це слово вічно живе. Книга книг.
Чудова суперкнига, чудова книга книг, чудова суперкнига, чудова книга книг, чудова суперкнига, чудова книга книг.